Як готель в Грузії кинув нас на гроші? Як на це відреагувала грузинська поліція, що сказав Booking та що було потрібно робити, щоб не втратити гроші? Мене звати Катерина, я мандрівниця, відвідала понад 45 країн і на цьому каналі ділюся цікавими історіями з подорожей. Підписуйся! Минулого року ми вирішили поїхати з дівчатами в Грузію. Нас було 7 дівчат. Готель обирали досить довго, читали відгуки на Booking. І хочу одразу сказати, що цей готель на Booking мав рейтинг 9,8. Все чудово, відгуки класні, все класно, фотографії, немає до чого причепитися. Ми вирішили його забронювати, і перша помилка, яку ми зробили, ми не почитали відгуки про цей готель на іншому сервісі, наприклад, хоча б в Гуглі чи на TripAdvisor. Ми подивилися відгуки лише на Booking, тому що довіряли йому і думали, що він все перевіряє. Але перевіряти потрібно було нам, не йому. І так, що ж нам сталося? Ми мали приїхати вранці, і ми написали в готель, попередили, що ми хочемо приїхати вранці, але ми забронюємо готель, на цю ніч, оплатимо, хоча ми там не будемо ночувати, а вже вранці приїдемо і трішки відпочинемо. Нам сказали добре, ми заплатили гроші, і коли ми приїхали в готель о 6 ранку, і там почалося саме цікаве. Нас не хотіли заселяти, хоча гроші вже були заплачені за цю ніч. Вони сказали, що номер ще не готовий, хоча він мав бути готовий ще вчора ввечері.
Тогда верните нам, пожалуйста, деньги.
Если не можете не ждать, что это значит можете не ждать? Ну, то есть мы по факту должны были еще вчера заселиться. Вчера мы заехать должны были, да. У нас заплачены деньги за вчера.
Ну, я не могу рассказать ничего. Отсюда так не стал ничего не
А
Не знаю. Он сказал, что ничего не давать.
Ну що ми будемо робити? Йти в другий готель?
Вообще он сказал, искать ничего не будет.
Не, я заплачу, и будем тут жить. Сейчас приедет менеджер и будем с ним разговаривать. Давайте я
Ларіс, ну це ненормально оплачувати з таким отношенням. Вони нічого не рішать. Ти бачиш, якщо вони вже хамлять нам зараз, вони нічого не будуть рішати. Давай, підожди, ми за цю ніч заплатили, ми йдемо досипаємо, а тоді ми доплатимо. Прийде менеджер.
Да, давайте нам ключик. У нас с прошлой ночи забронирован, то есть выселение у нас в 11. Дайте нам, пожалуйста, ключик, и мы в 11 выселимся.
Нет, так не получится.
В смысле? У нас со вчера забронирован номер с 14 числа, с 2 часов заселения по стандартно по европейским. То есть мы вчера должны были заселиться. То есть представьте, что мы вчера приехали.
Вы не можете на номер заселиться. Если у вас бронь стоит на 4 ночи, вы оплачиваете полностью 4 ночи и Заселяетесь. То есть за 3 ночи мы вам не можем вернуть.
Какие? Мы за 4 ночи заплатили с 14 по 18, посмотрите, ну, 3 человека, ну, так мы вчера мы заплатили.
Ну.
Менеджер хамло страшне. Коли ми почали йому пояснювати, що в нас уже все оплачено, ми хочемо відпочити, він почав нам говорити, що в нас оплачений номер лише за 6 дівчат, а за сьому нічого не доплачено. Ми говоримо: добре, ми зараз доплатимо вам за сьому, але, будь ласка, заселіть тих, чиї номери вже оплачені. На що він нам сказав: вони не готові, заселяти ми вас не будемо, чекайте і так
Нас, пожалуйста, в нашу, там, где мы должны быть за ту ночь.
Вы доплатите за 3...
Я доплачу, придет менеджер, и мы с ним будем беседовать.
Нет, вы сейчас должны доплатить за третьего человека, за четвертого
Я буду беседовать с менеджером.
Ларис, давай мы не будем доплачивать, есть какие-то права потребителей в Грузии, мы будем туда звонить, и пусть они разбираются, потому что это ненормально.
человека. Пожалуйста, звоните. Звоните, пожалуйста.
Потому что это ненормально.
Пустите в наш номер, за который заплачены уже деньги.
Я вам еще раз объясняю. Заплатите за четвертого человека полностью и...
Хорошо, я остаюсь здесь. Трое идут, я остаюсь здесь. Трое, поднимайте, пустите моих трех жителей, которые заплатили.
А зачем вы комнату сейчас сделали 2 часа? Зачем вы...
Ну, ничего страшного, пусть побудет комната. Придет менеджер, они идут втроем, они идут моются, они идут купаются. Я за себя потом заплачу, когда придет менеджер. Вы их троих пустите.
Хотя мы заплатили сегодня за четвертого человека.
Да, мы сегодня заплатили.
А как я вам верну деньги за четвертого человека?
Нам не надо возвращать, у нас мы уже заплатили за четвертого человека, как бы за...
Вы хотите 3 человека сейчас заселить?
Да, идите.
Пожалуйста, заселяйте.
Ну, девочки идут. И там четвертый за сегодня заплачено.
Да,
И вы хотите завтра выехать и забрать деньги за 3 ночи?
Мы только что... Мы не захотим выезжать, мы хотим сейчас заселиться. У нас уже за четвертого заплачено, даже за меня уже заплачено. Сегодня мы пришли, заплатили только что 60 лей. Вот со вчерашнего дня до сегодняшнего.
Ну, сейчас вот в чем смысл, то, что вы втроем хотите заселиться?
В смысле хотим заселиться? У нас оплачено.
мы оплатили деньги.
У нас оплачено.
Мы должны заселиться были вчера.
Ну, а вы четвертый человек, что вы будете делать?
Я только что заплатила за четвертого человека, за ночь, за вчерашнюю ночь.
Да, нет, я заплатила за
Вот сегодня я ночевала сутки.
Вы меня слышите? Я вам вопрос задаю. Я понимаю, что вы заплатили.
Ну так в чем проблема?
Ну так.
Я говорю, вот у вас сейчас 3 человека заселяются.
Да, ну.
Ну, а вы остаетесь здесь.
Ну, хай идут заселяться, и я иду заселяться.
И что дальше?
Ничего, я жду менеджера, я буду с ним.
И вы 4 ночи будете здесь сидеть, что ли?
Да, я буду 4 ночи здесь сидеть и буду с менеджером сейчас беседовать, который приедет за оплату.
Нет, так не получится.
Ну куда нам звонить?
Мы будем полицию вызывать?
Наверное, да. Хорошо, полицию.
далі. Ми вирішили викликати поліцію, тому що він поводив себе неадекватно, не хотів з нами нормально говорити, кидався на нас. Коли ми викликали поліцію, приїхало два грузини. Один з них був нормальний, інший був на стороні цього готелю, який не хотів виконувати свої обов'язки. Один поліцейський, коли дізнався, що ми з України, почав розпитувати про війну, ну, говорили на цю тему. Інший, його нічого не цікавило, він тільки був на стороні ось цього готелю. Дійшли ми до того, що викликали директора цього готелю, це був чи сирієць, чи іранець, я не знаю. Це хамло ще страшніше, ніж той менеджер. Він приїхав, він почав на нас кидатися, він почав оббріхувати нас.
Що ми не заплатили, що ми не хочемо платити, хоча гроші ми заплатили, і ми говорили, що ми доплатимо зараз ось за ще одну дівчину, тільки, будь ласка, заселіть уже нас. Поки приїхав цей директор, це вже була 8 чи 9 година, тобто ми десь 3 години просто сиділи в холодному лобі готеля і чекали. Мені здається, що вони наші номери просто комусь здали і тому не хотіли нас заселяти і тягнули час до <laughs> 10 години, коли в тих людей буде виселення, і тоді вони можуть заселити нас в наші номери. В цьому готелі робила українка, і вона нам сказала, що цей готель є не дуже хорошим, тому що туди приїжджають східні чоловіки і привозять в цей готель проституток. Всі про це знають, бос про це знає, і тоді ми почали розуміти, чому так багато хороших відгуків, чому все класно. Поки один поліцейський говорив з нами і нам співчував за ситуацію, але говорив, що він нічого зробити не може, другий говорив з босом цього борделю, я так це назву. І я так зрозуміла, що в них там все порішано, тому що цей директор говорить: "Давайте, може, вип'єте чаю", а цей поліцейський говорить: "Та ні, наступного разу". І щось вони обговорювали між собою. Наскільки ми зрозуміли, що це вже в них не перша ситуація, тому що вони сказали: "Ну, зробіть уже щось, щоб нас постійно не викликали". І також ця українка говорила, що, ну, часто бувають тут конфліктні ситуації і часто сюди приїздить поліція. І ви розумієте, готель має рейтинг 9,8. І тут така ситуація, що не одні ми викликаємо поліцію, всі все знають, всі все розуміють, але нам допомогти не можуть. При поліції цей бос говорить: "Добре, ми все вирішимо, ми дамо дівчатам номери, ми дамо їм навіть кращі номери, ніж вони бронювали і тому подібне, але вони мають доплатити. <laughs> Я дам їм кращі номери, але вони мають доплатити". Ми вже були такі стомлені, говоримо: "Добре, ми все доплатимо, тільки давайте ми вже підемо відпочивати". Все, поліція їде, ми заселяємося в номер, ми проводимо в номері буквально одну годину, встигаємо лише прийняти душ.
Вид с окна просто шикарный. Ручка, яка не працює взагалі.
Надо гукати і казати, що дивіться, яка ця.
Що, не закривається?
Ну, вона тут закривається, ну подивись як.
Кать, спустись, пожалуйста.
Відпочити ми не встигли. Як прилітає цей директор, починає на нас орати, що я не хочу вас в своєму готелі, собирайте свої речі і валіть отсюда, я поверну вам гроші. Там, ну, страшний скандал був. Спускаються інші наші дівчата, і одна з ним щось заговорила. Я навіть не пам'ятаю, що вона йому такого сказала, але він просто на неї почав кидатися. Я стала між ними, <laughs> потім починаю їх розтягувати, і оце бидло кидається на дівчину, кидається на жінку. Це просто був шок.
Потім ми говоримо: добре, ми з'їдемо з вашого готеля, повертайте нам кошти. Він почав говорити, що він кошти не може повернути, бо це має робити Booking, і ми маємо зробити відміну. І тут була друга помилка, яку я зробила, я дала йому свій телефон. Він натиснув відмінити чи підтвердити, я не знаю, що точно він натиснув, але в додатку в Booking прорахувалося все так, що ми ночували в цьому готелі, що ми зробили відміну, і, значить, це по нашій вині все відміняється, і тому Booking не може повернути нам гроші. Ми не знали, що робити, і тут наша третя помилка, ми не знали, що потрібно було телефонувати в Booking. Ми змінили готель, вже просто вийшли на вулицю, так рандомно ходили, шукали, де нам зупинитися, знайшли готель. Досить хороший там вже був чоловік, директор цього готелю. І ми туди заселилися, ми вирішили забути про цю ситуацію негативну і розібратися вже з цим всім пізніше. І це також була помилка, тому що потрібно було одразу все вирішувати. І коли ми приїхали з Грузії, через 3 дні ми почали телефонувати в Booking і пояснювати їм ситуацію. Телефонувала я, телефонувала ще одна дівчинка. Перші рази, коли ми телефонували, Booking нас трішки ігнорив. Говорив: так, так, ми все будемо вирішувати, але ніхто нічого не вирішував, і ми просто кожного дня телефонували, телефонували, щоб нам дали адекватну відповідь, що це таке і чому так сталося. І на Booking нам говорять: ну ви ж бачите, в готелі такий великий рейтинг і так далі. Цікаве те, що коли я була дала свій телефон у цьому <laughs> бидлу, щоб він натиснув відміну, коли натискається відміна, виходить, в готелі ми аля не ночували, і ми не можемо залишити відгук. Відгук може залишити лише той, хто залишався в цьому готелі. Я думаю, цей директор, він все знав, і тому він все гарно зробив. Це ми, дурочки, нічого не знали і не зрозуміли, що відбувається. Коли Booking нам вже сказав, що гроші ми вам не повернемо, я почала говорити: добре, якщо ви не можете повернути нам гроші, то хоча б дайте нам можливість залишити відгук. І вони щось там розбиралися, розбиралися, сказали: добре, ми дозволимо вам залишити відгук. Ми написали відгук, але, звісно, у нас було 7 дівчат, написати можна було лише один відгук. Це ні на що не вплинуло. І коли я написала відгук, я вирішила піти в Google, піти в TripAdvisor і подивитися, а що пишуть інші люди про цей готель. І коли я почала читати відгуки, то я зрозуміла, що ми були не перші в цьому готелі. Ось чому поліція говорила, що нам набридло приїжджати вже до вас, вирішуйте свої питання якось самі. Тому що поліція там була частими гостями, і люди про це писали, що Вони також приїздили, їх то не хотіли заселяти, то їх виганяли, забирали у них гроші, не повертали. Ну, як забирали? Забирали гроші, заплачені за готель. І коли я прочитала ці відгуки, я зрозуміла, що там ця схема налажена, всі все розуміють, і що там відбувається, просто ніхто не хоче нічого робити, тому що все там підмазано. Я думаю, з поліцією там також все підмазано. І коли я залишила відгук на цьому Booking, я зайшла через 2 дні, здається, подивитися, ну, чи пройшов мій відгук, чи все окей. Що я побачила, що після мого відгуку, я не знаю, мабуть, 30 чи 40 було інших відгуків про те, як класно в тому готелі. Як може бути таке, що за 2 дні після поганого відгуку одразу 40 людей залишили хороші відгуки? Пізніше я вже знаходила інформацію в інтернеті, що насправді, як би не говорили, що Booking все перевіряє і так далі, є шляхи, якими можна залишити позитивні відгуки, навіть якщо ти не зупинявся в цьому готелі. Просто готель робить вигляд, що він приймає цю людину, робить ціну мінімальною, щоб там комісію Booking заплатити мінімальну, натискаються ці підтвердження, і аля, людина тут ночувала, хоча насправді вона не ночувала. І потім вона може залишити хороші відгуки. Ну і що нам сказав Booking, вам було потрібно телефонувати нам одразу, коли ви ще були в готелі, коли вас не хотіли заселяти. І от ми зрозуміли, що у нас ще була одна помилка, потрібно було телефонувати не в поліцію, а в Booking. І, можливо, тоді б щось би вирішилось, і ми зберегли б наші гроші. Але вже сталося, як сталося. Ця ситуація дала нам багато досвіду, тому що тепер ми читаємо відгуки як на Booking, так і на інших сервісах, де це можливо. Ми вже не дуже довіряємо рейтингу, намагаємося і фотографії дивитися і шукати кращу інформацію про готель, тому що довіра до Booking впала десь туди, на дно. Тому, якщо у вас стається неприємна ситуація, якісь проблеми з готелем, перше, що вам потрібно робити, це завжди телефонуйте в Booking. І вже якщо там Booking не може нічого зробити, пробуйте, телефонуйте в поліцію. На жаль, скоріш за все, поліція вам не допоможе, але просто можна навести кіпішу. Можливо, в деяких готелях, де не підмазано там все так, як було в Грузії, вони злякаються поліції і це зіграє вам на руку. Ну і не чекайте, намагайтеся одразу вирішувати всі запитання і перед тим, як бронювати, читайте відгуки. Це збереже ваші гроші, як виявилось. Мені дуже цікаво було б почитати, чи були у вас якісь неприємні ситуації з готелями, чи на Booking, чи на Airbnb, тому що, ну, всі ці історії краще знати і розуміти для того, щоб не вляпатися в щось подібне. Тому якщо у вас було щось цікаве або неприємне, то пишіть в коментарях, я обов'язково почитаю. Ну і підписуйтеся на канал, я буду намагатися додавати сюди цікаві відео про подорожі.